Захистить від смороду компроміс. ЛКП «Водоканал» намагається домовитись з підприємством «Ензим», в якого найбільш концентровані стоки у Львові. Шлях, по якому проходять викиди підприємства, хочуть загерметизувати. На це потрібно 10 мільйонів гривень. Поки що це єдиний спосіб уникнути випарів, що поширюють неприємний запах, адже реконструювати очисні споруди на «Ензимі» обіцяють лише до 2014 року. Нагадаємо, підприємства, у стоках яких різко збільшується вміст органічних речовин, зобов'язані збудувати свої очисні споруди. Тож в міську каналізацію мають потрапляти вже очищені стоки. Серед таких підприємств-порушників «Ензим», Львівська пивоварня, Барком та інші підприємства харчової промисловості. Тим часом у водоканалі розповіли, ще одним джерелом неприємного запаху є міська каналізація.
Є технічно несправні частини колекторів, де відбувається осідання твердих частин каналізаційних стоків і відбувається гниття їх банально. Тому ці ділянки колекторів водоканал мав би промивати. Ми не маємо, на жаль, сьогодні достатньої кількості техніки для того, щоб профілактично, кілометр за кілометром проводити профілактичну чистку і гідравлічну промивку цих каналізаційних колекторів.
У водоканалі вже просять у міському бюджеті гроші на гідравлічну машину. Коштує вона 6 мільйонів гривень.